Там будуть, там же ж казали вже, я читав про якісь частини якихось територій. Ну це що, ну це не про що.
Угу.
Е, якщо ми кажемо про, ну, глобальні нормальні речі, то повернення, знову ж таки, дивіться мої минулі ефіри за всі роки. Е, нема, ну, не, не бачу я найближчим часом повернення. Не бачу. І була єдина, єдина точка класна по Херсонській, я пам'ятаю, області, це от влітку цього року, але вона теж пройшла. Тобто я не стверджував, що буде повернення, знову ж таки, що перемога, щось це все. Так не робиться. Ніхто не каже там, що от буде там п'ятого травня перемога, ну, типу такого, розумієш? Ну, типу, типу, так не робиться, так не працюється. Це люди потім страждають, люди потім сходять з розуму, тому що вони вірять, вони це, і потім, звичайно, ми виглядаємо в очах інших людей, які більш там е, психічно, психологічно стабільні, ми виглядаємо якимось там. Але ні, моя задача, знову ж таки, не була нікого там е, хвалити, не була нікого там заспокоювати, не була нікого. Моя задача і філософія була завжди казати те, що я бачу. І людина, яка, якій не подобається ця правда, або вона не хоче її споживати, вона просто виключає це відео. Стосовно, от класна була точка по Херсонській області, але бачиш, вона пішла в мінус, вона обернулася, що ми бачимо там острів, да? Ну, корабел, як в новинах пишуть, хоча це острів в Херсоні називається, по мосту.
Угу.
Ну, по мосту просто я бачив вже після цієї точки, що буде прильот. Вона стояла, вона стояла, ця точка десятого-п'ятнадцятого липня, але взагалі нуль інформації не було по Херсону, по Херсонській області, точніше.
Мгм.
І потім вже після п'ятнадцятого липня, двадцятого десь, двадцятого, може двадцять восьмого, тому що двадцять восьмого я ем, писав цей мій прогноз для себе, і там, да, написано, що острів Херсон.
Допис.
Ну, вже потім ми побачили острів Херсон. Донецький напрямок залишається складним, і е, в мене теж в цьому передбаченні, в якому я робив, ну, мене вже змусило його виставити, тому що там, правда, було багато інсайдів, вони вже майже всі здійснилися. Е, там просто конкретно, що, коли, як буде здійснено, воно вже здійснилося. І е, там було, що буде по карті, якщо дивитися на карту, прорив вгору. І ми бачили, що Deep State, да, якщо не помиляюся, викладав, що вони прорвалися вгору.
Так.
Е, от там буде спочатку так, що або їх зупинять, або навіть трішки з, м, ну, затиснуть назад, але все одно, я ж кажу, що Донецька область мені не подобалася по там єдиною кісткою в горлі, скажімо так, залишиться Краматорськ. От з цим питанням буде. От питання з Краматорськом. Я не знаю, як, яким чином, чесно, я як, як не дивлюсь, я не бачу. Ну, якщо я не бачу, то я не кажу, я вигадувати не буду. Але е, ситуація по області, ну, дуже прям не дуже. Е, ну, у нас це логістика, це енергос-, енергосистема. Е, Зараз пере... Да, енергосистему — це світло, от все, що з енергоносіями, отаке. Е, мости. Ну, Херсонський міст збулося, те, що я казав по Херсонському мосту. Е, що ще у нас? Лікарні і от військові, е, госпіталі, лікарні. Аеродром, аеропорти, отаке, порти, от логістика, транспорт, отаке. Дивись, я вже на іншому каналі казав, е, я обрав для себе тактику констатувати якісь факти, да, які я бачу.
Мгм.
Навіть якщо вони там, зрозуміло, що воно багато чого стверджується, щось не стверджується, але моя задача – це не оцінювати як там інфлюєнсер, як е, громадянин цю ситуацію. Тобто я як практик, як відьма, як знатник маю м, лише констатувати факти. Не маю я права когось обирати, щось обирати. Я маю на увазі там м, якусь сторону в плані думки, думки народу, думки там. Я маю йти за своїм шляхом. Тобто, що для мене добре, що для мене погано, от я за ним йду, але я не маю права пропагувати це як негласне правило, і про це скажуть усі добрі відьми і чаклуни, і маги, і так далі. Тобто ми, і я оцінювати ситуацію, називати це перемогою, закінченням війни, заморозкою не можу, тому що це вже є оціночним судженням, а я, ну, в мене немає таких привілеїв це робити. Звичайно, все, що ми бачимо, це про перемогу ніколи не йшло мови з моїх вуст, я маю на увазі. Тобто я не бачив перемоги, ну правда, ну як я завжди казав, мене стільки, стільки хейту було, ще коли я пам'ятаю, я одне, один час в Тіктоці знімав, ці тіктоці, тіктоки там по Фейсбуку роз, розходилися, е, і я пам'ятаю, скільки було лайна і скільки було хейту з того, що він не каже слово «перемога», оминає слово «перемога». Е, ка, е, колись там було відео на Ютубі, я сказав, що перемоги не буде, то там взагалі був. Ну, тобто, розумієш, зараз люди до цього віднесуться як, типу, як...
Мгм.
М- Ну, ми теж, да, це відчувається, да, це відчувається, що перемоги не буде, це відчувається, що це буде заморозка, відчувається, що це... А в двадцять третьому році нікому не відчувалося, коли я про це казав. І всі були просто... І це добре, ну, може, це добре, тобто, можливо, ми на цьому і тримаємося, і трималися на ось цій надії, і, ну, але не я. Тобто я завжди, в мене філософія така, я, я б не пішов в ці ефіри, там, воно мене, на, ну, от, відверто нафіг не потрібно, якщо б е, я не розумів, що у нас така проблема з інфополем, і що хоч якусь правду, навіть через таро, там шарлатанська ця система, да, можна хоч щось сказати.
І по цій шарлатанській системі щось справджується, не щось, а дуже багато чого.
Дуже багато.
Да, тому, тому це моя була місія. Мен, ну, багато хто каже, от гроші, там не гроші, там заробляємо, не заробляємо. Я не знаю, як людям пояснити. Ну, нехай кожен сам для себе там думає. Я думаю, що розумні люди всі, всі розуміють, що за нуль, нуль копійок за ко-, за бу-, ну, за всі ефіри я не зар-, я заробив нуль копійок, нуль гривень.
Угу.
Н-, не знаю, нуль доларів і євро і так далі, тому що пишуть різне. <laughs> Або там від політичних замовлень. Я знаю практиків, які працюють на політичні замовлення, але для мене це не практики, це не відьмовство, це не ремесло моє. Нас так не можна.
Це зрада самого себе.
Ну так не, да, так просто не можна. Не можна. Тому що, ну, все час розставить на свої місця. Він вже розставляє, да.
Це так, це так.
Ну, тут бажання ніякого немає. Тут є тиск, тут є певні умови, тут є певні там... Е, я д-, я робив, е, розклад для себе, не публічний, е, в, м, двадцять восьмого липня, якщо не помиляюся, але я, я його вже опублікував. Е, і я пам'ятаю, що там є таємні домовленості. Я думаю, що це не секрет, що Укра-, е, що Росія, е, Сполучені Штати, вони ведуть якісь таємні розмови, таємні домовленості, воно все є. Тому тут питання того, е, цих домовленостей, цього таємного, це робиться так само і для маніпуляцій, для давки Путіна. Тобто це не так, що вони там ручками потирають і про щось домовляються, хоча може так виглядати, і ску-, можливо, навіть так і є, але певні, е, речаги, ем, важелі, да, да, важелі цього, е, тиску і впливу у Трампа на Путіна є.
Угу. Важелі. Він готовий застосовувати їх?
Він буде їх застосовувати. Він буде їх застосовувати навіть, вибач, що переб'ю, він буде їх застосовувати навіть якщо вони про все домовляться, д-, домовляться, навіть якщо, тобто не, не дарма тоді мені все випадало, мені вже, мені казали, все, перемовин не буде, все, тепер тільки бездна, все, ніяких вже рішень не буде.
Так, так.
Е, тут в, в серпні ми дізнаємося, що, ну я вже казав, що, е, якщо я бачив, наприклад, санкції, якщо я бачив якісь, е, якщо я бачу якусь подію, неважливо, що буде зараз, що завтра скажуть одне, завтра, е, скажуть інше, от все отак перебудується, буде здаватися, що це кінець, або на-, навпаки, що це вж-, вже перемога. По-, післязавтра буде так, як сказано, як показали. На обстріли у нас дуже, якщо м, будуть якісь рішення прийняті по обстрілам, хоча б розмови про це будуть двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, або якісь дії пов'язані з обстрілами, тобто або з зупинкою, або щось про хтось, що буде говорити, але конкретно, не так, що от може, не може, і не практика. Я маю на увазі, якщо це буде політичній повістці, да, військовій повістці, тоді е, дуже хороші е, новини нас очікують, тому що у нас е, найкраща точка припинити обстріли, у, Рус, у Русні припинити обстріли, це от якраз ось ці три дні. Якщо взагалі нічого не буде про ці обстріли, якщо там е, хтось щось там, там, там сказав, там щось сказав, але ніхто там на такому глобальному рівні це обговоритись не буде, тоді по обстрілам теж мінус. По відміні обстрілів я маю на увазі.
Угу.
Навчання йдуть, навчання йдуть е, успішно, там навіть багато про що не говориться. Чи буде воно застосовано? Е, насправді дуже можливо, тому що показується, е, показується по повітрю. М, з приводу Орешника, тут може якісь дрони, знаєш, ну може і ракети, але от дрони якось показало більше. А по, стосовно Орешника, поки що пусте, але він так зберігається. А якщо він зберігається, то зберігається для чогось. Знаєш, це як е, по Чехову і ружьо, яке має все ж таки, якщо не в першому, то в другому акті вистріл, вистрілити.
Угу.
Тому тут е, така ж сама ситуація. Я пам'ятаю просто, коли ще е, тільки пішли розмови там за Орешник, перед тим як він е, там, це ж за день сказали, що от є така ракета, яка може бути запущена, на наступний день вона прилетіла. І от за день я сказав два міста – це Дніпро і Київ. В Дніпро вже прилетіло.
Угу.
І, ну, я, якщо будуть якісь е, новини з Орешником, або знову про це почнуть говорити, як в минулий раз було, то Київ просто будьте обережні.